В цьому відео я хотів би розповісти про один параметр, який я колись визначив для себе, для того, щоб краще розуміти, які процеси відбуваються при грі всередині дримби. А саме те, як ми відчуваємо от дримби різні, ми беремо, граємо, і ми відчуваємо кожну дримбу, кожного майстра інакше, різні традиційні там дримби. І від чого це залежить? Чому у одних дримб довгий сустейн, але слаба атака, а в інших дримб навпаки там якісь збалансованими виглядають, якісь дуже вібрують і таке інше. Ну і звук різний. От. І я для себе таке визначення зробив, як це поняття динаміка язика. Я вважаю таким основним поняттям, яке визначає суть дримби, кожної різної дримби, звісно. Це така якби вісь, на яку нанизуються шари інших якихось її властивостей. От, це її якби такий потенціал. Він може бути або вичерпаний цей потенціал, або він може не вичерпаний бути. Якщо там налаштування зазорів зробити гарне, все, то потенціал ми, ну, і все інше правильно зробимо, то ми якби цей потенціал весь реалізуємо. І от динаміка язика, я вважаю, це така також вона інтегральна величина така, яка в себе включає декілька таких понять. І основне це поняття — це те, це якби основа, як гнеться язик, в якій формі він гнеться у дримби. Коли ми отак от загинаємо, ми бачимо або отак, що він якось там гнеться. І от форма цього загибу — це і є основний цей параметр. Зараз я намалюю такі утрировані картинки, на яких я зображу, декілька варіантів, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі. Але цих варіантів може бути безліч, дуже багато. Тобто, ну от, наприклад, у нас іде язик прямо, тоді він в якийсь момент загинається, тоді далі також іде прямо. Такий варіант. Тобто напруження відбувається в якійсь невеличкій частині язичка. Оці, а ці більш розслаблені, або далі Варіант йде прямо, тоді він йде по дузі. І ми маємо, тобто, цю частину більш розслаблену, а цю напружену, аж до загибу нашого. Далі такий ще варіант, наприклад, загинається прямо тут і йде зразу вниз такою більш-менш прямою. Тобто напруження відбувається в цій частині, тут в цій частині. Ну і якийсь ще варіант, наприклад, весь час іде по дузі і згинається однаково в кожній своїй точці. Ну, це декілька таких варіантів я вам показав. І оцей параметр, як саме розподіляється напруження у середині язика, дуже багато визначає в його звучанні, а також в його відчутті нами. От. Від цього буде залежати атака, сустейн язичка, ну, тобто, ну, дримби. Тобто. І майстру дуже важливо йому, як би то сказати, робити дослідження, тобто визначити межі, в яких оце буде виражено. Тобто, у нас же може бути більш виражена ця форма або менш виражена. Вони можуть якось один з іншим бути гібридизовані і таке. Ну, тобто, наприклад, якщо гібридизувати оці дві, то у нас буде тут загиб сильний, а тоді буде така невеличка дуга йти, наприклад. Ну і так далі. Таких варіантів це головне таке дослідження для майстра, яке він, ну, повинен робити, щоб знайти якийсь свій звук або звук традиційний. Бо кожна традиційна дримба, вона має от свою динаміку язика, якусь специфічну, від чого цей от традиційний звук і з'являється. Там ті ж мунхарпи, ті ж темеркомузи, хомуси і таке інше, і маранза. Це якби головне те, що є динамікою язика, а також на неї буде впливати ще декілька параметрів, які не такі важливі, але також вони мають вплив. Це те, яка загнута частина в нас. Чи вона довга, наприклад, от у нас загиб, чи вона коротка якась, як вона отак загнута, чи отак вона йде.
Чи вона відносно товщини, вона може бути такою важкою, або цей центр ваги, він буде розподілений трохи іншим чином. Тобто отут багато маса. Оці ось всі моменти, їх також, чи там крючок, чи там кільце буде на кінці. Це все також буде на динаміку язика впливати. Ну, далі я б позначив таке, як матеріал. Ну, матеріал не дуже сильно впливає, але також має вплив. Ще така дуже важлива річ, вона, мабуть, більше, ніж матеріал впливає, це товщина та маса. Товщина та маса. Товщина, тобто ми, от, вертаючись до цих малюнків, ми можемо мати, наприклад, таку схему загибу, як оце, або люба з цих, але ми можемо на тонкій товщині, легкому язикці це мати, або на товстому язиці. І це все буде інакше працювати. Ну от, якщо коротко, я не буду зараз розповідати, які саме параметри впливають на ці схеми, як їх отримувати. Про це колись поговоримо. Це можна працювати з товщиною металу язичка або з шириною. Ну, це в більшості це зрозуміло, в принципі, майстрів. Тобто у кожної дримби є своя динаміка, свій загин. Тут ми бачимо такий загин, тут ми бачимо такий загин, тут ще якийсь загин. І все це є основою звука.